Фантастика присутня в українській літературі ще з часів Миколи Гоголя і Олекси Стороженка. Сьогодні з'являється все більше нових авторів, нових голосів фантастики і фентезі, і пропонуємо поглянути, що саме видали українські видавці і на що варто звернути увагу. Максим Гах, «Аврора Бореаліс». Великий пригодницький роман з давньогрецьким вайбом. Тут присутня детективна лінія, пошуки давнього скіфського амулету, альтернативна історія та все те, за чим ви могли скучити з часів Баудоліна Умберто Еко. Валерія Савотіна «Чаклунка і культ». Світ Портлу – це світ політичних інтриг, культів слов'янських богів, а також традиційної української міфологічної нечисті. Аліна Дихман «Сніжний Ізюм». Книжка про переживання війни, Слобожанщину, а також одну бібліотекарку, яка гасає всією областю, розвозячи книжки. Це більшою мірою книжка про Ізюм та горювання за загиблим другом, ніж фентезі. Наталка Данькова «Засуджений на страту». Химерний роман у стилі Валерія Шевчука. Козацьке барокове фентезі. Прекрасна драматична любовна історія рівня Орфея та Еврідіки на тлі великих історичних подій України козацьких часів. Анна Софіна «Симптем». Антиутопія, в якій ми споглядаємо велике і цікаве семирівневе місто, в якому кожна людина має свою функцію, що дуже нагадує нам насправді радянську реальність. А більше книжкових оглядів шукайте на сайті Читомо.